Ту-ту. Ай! Я тебе зб'ю, ти поняв? Ой-ой! А! Ну йди сюди. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Тобі капздос. Ай. Чому машина далі їде? Ай. Ах, капздос. Ох. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Доісторичний бій, епізод 1. Жух. Так. Ох. Хоп. Ой-ой-ой. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Європтерит. Я тебе переможу і буду володіти твоєю тачкою, зрозумів? Нічого не зрозумів. Добре, повторю. Ой, ні, ой. Пф. Ха-ха-ха. Оу, ой. Ай, ой, що за нога? Ай. Вот ти саркозух. Ну все, ай, бліна. Ай, боже, пф, ай. Ах, ту-ту-ту-ту-ту-ту, випну то, що він не їхав. Чик-чик. А чому не їдете? Я зайшов в кабіну і вимкнув автопілота. Та блін! А, пф, ай! Вимкнув автопілота. Чик-чик-чик. Хопа! Не надо, дядя, надо на. I in my car right after a deer. Hey, stand up, і ще й пайка саркозух. DUI, how about you die at 100 miles on hour. Пф, ай, дос, пф, ай. Я тебе так круто збив, що навіть впав з своєї тачки. Я забув вимкнути автопілота. Ну, хоч ти більше не живий саркозух. Я піду назад до моєго друга глибоководного ската. Я не зрозумів. Я що, в всесвіті пригоди риби хірурга? Де? Його наздоганяти. Ай, саркозух! Ай! Не тікай, я хотів тебе збити. Я тебе точно зб'ю. Ні! Ай, не треба. Ох! <laughs> Що за... Точно, в його був автопілот. Де? Ох. Ох. А де саркозух? Я не зрозумів. Де? Не їхати. Тут-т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 ут.